Так, любенькі, дорогенькі, сьогодні світла тут немає. Одне світло там, де телефон. Щось роблять електрики наші, десь по стовпах лазять на вулиці. Щось таке, щось таке. Знімемо відео. Сьогодні перше квітня. Вже у нас чуть не середина весни. У нас, у вас все, все оживає, все. Все, миру тільки, миру, миру і миру. Їздили, поздоровили дочу свою. Сьогодні їй день народження. Скільки років вона сама, як захоче, там скаже в себе на каналі. Їздили, привітали її, там по справах з'їздили. Так що в нас сьогодні свято. Коли діти родилися, завжди свято. В той день, коли діти родилися, завжди в нас свято. Тобто вони десь там собираються в Полтаву, це так вам ліричне вступлення, хоч ви там дякуєте, що без ліричних. Збираються поїхати в Полтаву, щось там треба, не треба, ну тобто то їхні справи. Так що сьогодні в нас свято. Ну, все одно відео знімемо. Подивимося на, ми на двадцяте березня, там по інтернету, по Ютубу пішли, пішли балачки, що до двадцятого березня припинять стріляти. Тобто перемир'я чи мир наступить, подивимося. двадцяте квітня, двадцяте квітня у нас Пасха ще буде, так що може, може дасть Боженька ще, може дасть Боженька, все якось воно, знаєте, може Боженька образумить людей. Хочу вам трошки сказати такі гарні слова. Хтось там писав у коментарях, що чи не лякайте, чи не пугайте, чи не накручуйте людей. Ой, якусь надію давайте. Надія, я вам скажу те, що ми тут всі, хто в Україні, це більшої надії ти не даси. Слова – це слова. Слова – це просто слова. А от поступки, те, що люди в Україні, те, що ми з вами тут в Україні, те, що ви з нами, тобто ми в Україні на українській землі, поки нікуди ніхто не збирається. Це більше, більше говорить, чим любі слова. Це є надія. І віра в те, що все буде добре, що Україна буде для українців, що треба починати, починати, розпочинати думати головою своєю, а не як стадо якихось там овечок.
Понімаєте? Не змішувати Україна і там влада, що це одне Україна є Україна, влада є влада. Влада міняється. Проходяща, все проходяще, Україна вічна. І тільки тоді, коли ми це зрозуміємо, не може бути влада і Україна — це одне ціле. Тим більше така влада, як була в Україні, всі ці роки незалежності, так сказати. І які підвели до цього, і які... В общем, одне й те саме, ну, понімайте, понімайте. Ось я вам скажу з Фейсбука такими словами. Красиві слова не завжди правда. Колись я слухала красивий розклад, там прям все, чуть не завтра, і Путін мер, і в морозилки, і завтра вже все. М, Реальність зовсім друга. Красиві слова, знаєте, почути те, що ми хочемо почути, це не значить, що красиві слова не завжди правда, а правдиві слова не завжди красиві. От вдумайтеся в ці слова. Красиві слова не завжди правда, а правдиві слова не завжди красиві. Тобто хочемо ми всі з цього вийти і успокоїтися, і спокійно жити, далі продовжувати своє спокійне життя. Ну, поумнішаєм, пограмотнішаєм, порозумнішаєм, вийдемо з цього всього. Такі діла. Давайте дивитися все. Це трошки ліричне відступлення таке. Я теж хочу, щоб було все так, як ху- я все, я хочу, щоб так було все так, як і ви хочете. Щоб завтра перестали летіти ракети, перестали вбивати, дали людям вдихнути. Тому що те, що пережила Україна, це в двадцять першому столітті, мабуть, дуже, ду- дуже не одна країна. Є, понятно, що всяке в країнах, ну, в мирне, в мирну країну от прийшло те, що ніхто, мабуть, дуже і не ждав. Хтось там ждав, отдільні люди ждали, які до цього підводили, в яких свої інтереси. Прості люди, я думаю, до сих пор, як це Росія і прийшла сюди, і прийшла із ракетами, і з усім на світі. І своїми солдатами, і зроби, роблять те, що роблять. Не те, що зробила, а ще роблять, продовжують робити те, що, про- те, що от. Дуже гарно, коли людина правді в глаза дивиться. Коли людина починає трошечки думати, трошечки сопоставляти і не, і не в фантазіях, ілюзіях яких жити, а жити в реальності. І думати про себе, про свою сім'ю, про своїх рідних і про Україну в цілому, а не про когось там.
Поклоніння якісь. Так, давайте. Припинення вогню до двадцятого квітня. Не чекайте красивих слів, чекайте правди. То есть ждіть правди. Надо, щоб, знаєте, люди, щоб знали хоч чуть-чуть правду. Не чуть-чуть, а всю правду. Я думаю, ми маємо право жити. Ми тут родилися, це наш дом, Україна в цілому. Ми маємо, ми маємо знати правду. Чого від нас її скривають? Чого дають нам якась е, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Є ж, значить, що скривати. Хороше б не скривав ніхто від нас. Бігли б і махали, і показували ось. Значить, є щось, що скривається. А якщо скривають, значить, люди починають в своїх догадках. Давайте, припинення вогню до двадцятого квітня. Там реальність це чи нереальність? Давайте подивимося, візьмемо карту. Ну, да, може бути, може це бути, тому що карта, ну, выход, выход, тим більше старший аркан, страшний суд. Карта може бути припинення. Он на світ Божий люди як виходять. Понімаєте, в людей може е, надія, надія появитися, навіть якщо це буде временне припинення вогню, а з чим воно зв'язано? Ну, от, які, які, ну, як сказати, яка ситуація, що до цього підтолкне? Карта сили. А що підтолкне? Підтолкне, що дуже хорошо розкусять маніпулятора, який ситуацією маніпулює. Не будемо по фаміліях, по іменах. От карта як показує, показує. От карта дуже гарно відкриється маніпулятор, який маніпулює ситуацією. Тобто, фактично, от до двадцятого числа, чи от в тих числах на початку, ну, тобто, дуже хорошо, е, знаєте, як висвітлиться людина, людина лі- лице своє покаже, хоч ми, може, сто раз його бачили ли- лице, ну, тому що хто, хто заінтересований в цьому, хто цю боль приніс. Хто це, ми поживемо, побачимо, не будемо казати. Тому що з усіх сторон, куди не кинься, везде, везде, опять же ж, у нас королева якась падає, от одна фігурна тут карта йде, королева кубків, десь якась королева появиться, десь візьметься. Може, може бути, може бути припинення вогню до двадцятого квітня, тобто якісь зміни падають, тому що десятка — це у нас остання карта, щось на чомусь ми ставимо точку і вертаємося, тим більше карта страшного суда.
Ну, це поки не відкриє лице людина, або не от відкриють, тобто не знімуть маску з лиця людини, яка маніпулює цим усім. Ну, все дуже серйозно. Все дуже серйозно. Дякую, хто на Viber пише мені, приві- вітає із народженням дочки нашої, з іменинницею. Дякую. Пишу, то вам Viber відповідаю сердечками. Ну і так скажу, що дякую. Хто бачить, хто, хто дивиться, хто знає. Якщо знаєте, значить, ви на каналі часто буваєте. Да, ключове, що ключове? Закон. Опять же ж карта показує. Ключове для України — це щоб все стало, щоб Україна почала жити по закону. Тут, тут ключ, тут розгадка. Щоб Україна почала жити по закону. Тому що башню ми проходимо. От перша карта в цій колоді, ми беремо башню, тобто розруха. Те, що розрушили, все те, що можна розрушити, його розрушили. Навіть якщо воно є, то воно вже полуживе, полудохле. Понимаєте? І ключ, щоб Україна почала жити по закону. А по закону, значить, всі наказані, хто повинен бути наказаний. Ну, діло в тому, що це війна, це люди, це життя людей. Це скільки душ там на тих полях, в тих окопах, які не отспівані, які не, ну, то есть, може, забрали тіло, ну, душа, понімаєте, а може, якесь тіло й не забрали. Скільки душ зараз в Україні літає неупокоєних? Тому що тобі не показали, людині не показали, вона ж не закаже, не піде там, кожен надіється на те, що ще, ще, ще. Закон. Тут буде дуже серйозний закон над однією людиною. Може, це в світі одна людина якась, яку не, нічого не кажу, нічого не це, і карта показує. Те, що карта показує, ключове. Одну людину карта показує. Може, це, ну, то есть, може, поживемо, побачимо, хто це може бути. Понимаєте, провести через закон. Може, це той самий Путін, якого теж треба.
Тобто по карті примерно і та, і та колода показують, що ка- винуваті повинні бути наказані. Без різниці, хто це, що це, і в як- в яких чинах, в яких должностях. Всі повинні бути наказані. Тоді тільки стане точка, тоді тільки жизнь поставить точку. От вищі сили поставлять точку на цій війні, на цьому всьому. Якщо буде це все безнаказано, так, вроде, знаєте, як очередний якийсь там шабаш, хорошого нічого не буде. Бачиш, ящик Пандори не закриється. Ящик Пандори, ну то ця проблема буде не закрита, не до кінця закрита. Ну, все одно, скільки ось на цей, все одно ниточка на цей, все одно кінець буде. Ну, тут людина, яка управляє, вона йде якось не, не в адекваті. Тобто управління людини якоїсь, якоїсь, ну воно йде як не в адекваті. В людини як щось вселилося. І вроде жива людина, облік людини, але в то же время вже контролю над собою нема ніякого. Може бути, якщо ми питаємо припинення вогня до двадцятого квітня, я б сказала, дев'яносто дев'ять відсотків із ста може бути. Хіба, хіба десь щось піде, на що може помішати? Наприклад, це маніпулятора, дуже хорошого маніпулятора. Ну, от, е, дуже багато людей побачить на це все. На кому кров, на кому от оця карта падає, от там кров нарисована. Тобто, когось ми знаємо, а когось узнаємо. Когось ми понімаємо, а когось ми поймемо. А що може помішати? Помішати може те, понімаєте, люди не бачать, от не хочуть бачити істини. Люди не хочуть бачити істини. Лю- Люди дивляться он в зеркало, зав'язаними глазами, руками, понімаєте, не бачать вони. Для людей це вже свого роду як игра теж. Ну, по уміряності може затягуватися. А люди де? Карта питає, а люди де? Де люди? Надальше, щоб от, ну, де людей, де людей брати? Надалі. Де? Жертвами ніхто не хоче бути. Жертвою ніхто не хоче бути. Менше і менш хочуть. От, меч в руки брати. Кожен хоче жити. Кожного життя, кожного колесо фортуни, в кожного діти, волнення за дітей, переживання за дітей. Ну, то есть, дивіться в саму суть. От карта каже. Дивіться не, не поверхностно. Слова, от я вам прочитала, прочитала з Фейсбука, що таке слова? Можна дуже красиво балакати. Ну там вся брехня. Понімаєте? А можна не красиво балакати, а там правда.
Дивіться в глибину, понімайте, фільтруйте, ну, то есть, от, аналізуйте. Слухаємо всіх, а все одно своя душа, своє серце должно вам підказувати, ну, де чорне, де біле. Хто враг, хто там друг, хто, хто куди, і що і як. Тому що ми підходимо до такого моменту. Карта ключа показує, ми підходимо до розгадки всього цього. Дуже страшно, понімаєте, дуже є люди, які бояться, щоб оцей ключ провернувся і люди відкрили оцей, оцей ящик, так сказати. Істину, ящик в виді істини. От карта сьогодні це показує. Люди бояться цього більше, ніж війни. Продовження війни. Ну це не прості люди. Прості люди не хочуть цієї війни. Хочуть остановити цю війну, цю бойню. Ну от хто, хто має вуха, той почує. Бачите, карта. А жертви. Понімає людина, що якщо меч в руки дають, то, примерно, ти вже будеш жертвою. Або покалічений, або там в реф- в рефрижераторах, або ще щось, або ще щось. Люди розуміють чітко, що якщо це в одну сторону білет, або без білета прям. А хочеться, щоб життя продовжалася, колесо фортуни. Хочеться, щоб життя, движення було. Хочеться, щоб була жінка рядом, щоб була мати рядом. Ну, то есть, все одно це все хочеться. Щоб діти були рядом, щоб дітям це не угрожало надальше. А щоб це все було, мозги включаємо, карта показує. Включаємо мозги і дивимося, сила наша в тому, щоб поняти, хто маніпулятори, хто маніпулює, хто, хто людей водить, знаєте, як, як за дураків людей має. Чим скоріше люди поймуть, тим скоріше з цього вийдемо. Ніхто тут не за Путіна, ніхто тут не за Трампа, ніхто тут, ми повинні бути самі за себе. Ми повинні, ми повинні бути самі за себе. За наш народ, за нашу країну, Україну, за нашу цю природу раз прекрасно Господь Бог дав, за нашу землю, яку нам Господь Бог дав. Людям цього не дали, за наші річки, за наші озера, за наші ставочки, ручійочки, за все наше ми повинні бути. Це не значить, якщо я роблю розклад і щось некрасиво кажу, що це я проти. Та я кажу того, що я за Україну. За те, щоб отут все наконець-то прийшов мир. Люди не боялись жити. І не боялися слідуючого дня, не трусилися, як воно. Або поки, або те, що оті Т Ц К роблять. Та це взагалі дурдом, це як людоло, людо, людо, людожери, а то людолови.
Це де таке є? Де таке в світі є? От щоб виловлювали людей, як скот виловлюють. Корову ти якусь вкради, і то тебе, блін, закриють, посадять, чи теля якась, і то політику. Тут людей виловлюють прямо. Це до чого дойти? Ми що, в- ті землі вернемо назад, ми думаємо, що, виловивши людей, ми вернемо землі, вернемо Крим, вернемо Донбас. Ну що ми, що ми, що ми цим доб'ємося? Доводити до цього не треба було просто. Або в началі війни трошечки по-другому Європа должна була як-то себе вести. І Америка та сама, і ми в середині України не тирити з бешеною, як собаки бешені, в усі сторони розтягували, що могли. А воювати, все направляти. Не на тротуари, не на плитку десь там в селах, чи в городах, чи ще щось, а все на фронт. Може бути, може бути припинення, дуже карта це показує. Може бути припинення, і дай Бог, щоб це припинення було. Я за мир. Я кожне відео вам кажу, я за мир, любою ціною. Любою ціною за мир, щоб люди жили. Щоб мужики ті самі жили, не були собаками, яких ловлять. Як собак одлавлювали та потім десь вивозили, так само зараз мужики ті ходять і їх так само. Це живі люди, жива душа. В кожного з них жива душа всередині. Не знаю. Тут, розумієте, від цього всього хочеться не думати, повірите? Хочеться временами про це не думати. А як ти не думатимеш, якщо це реальність? Це чиїсь діти, це чиїсь чоловіки, чи це чиїсь батьки. Це люди, які могли б жити, просто жити. Росія, ну Росію мозгами я не можу поняти. В моїх мозгах Росія в мене в голові не вкладається. Що в голові взагалі люди? Ну, ну які це люди, які це, понімаєте, ну тут хоча б понімає, що до нас прийшли. І ми як могли, як уміли, ну, і так далі, і так далі. Там взагалі це, це ну, в голові не вкладається. Хочете за Америку вою- воювати, воюйте. Україна, що Україна зробила? Ну, от, примерно, люди українські, що зробили? Що простий, простий українець, що зробив? Що половина родичів там, половина родичів тут живе. Ну, то есть, все-таки якось, якщо Путін такий мудрий, такий взрослый, такий дядько в, год- ну, в возрасті, ну, жизненный опыт у нього такий, та міг би він все це як-то не, не на війну переводити, а переводити якось все це рішати. Ну, то есть ти мудрий, ти старець мудрий должен бути. В тебе опыт жизненный. Значить, теж выгодно було.
Підвести під щось і ракети пуляти, і ракетами закидати Україну, закидати далі. Нічого, дай Бог, хай воно прекращається, ну як, ну, призупинення чи зупинення. Все одно я вірю в те, що те, що карту ми дивилися, кінець травня, там початок червня, я в це вірю. Я в це вірю, і чогось вірю, і розумію, що до цього, ну, як сказати, ще ми можемо багато людей потеряти, ще можуть багато по городах постріляти, там розрушення бути. Тобто все це може бути, це все реальність. Дивитися, в який город стрельнуть, в який не стрельнуть, тут ніхто не вгадає це все. Може сьогодні сюди, завтра туди, післязавтра, ну то все це може бути. Це війна. Ну, от я вірю на кінець травня, примерно, от кі- початок червня, тобто кінець весни, початок літа, от що воно поміняється. Яким путем, карту я бачу дуже чітко, яким путем. Розказувати, ну, знаєте, були б адекватні люди, можна розказувати. А так, поживемо, побачимо. Зможу, коли зможу, ну, примерно, коли прийде время, не після того, понятно, ви можете зараз написати, після того всі розумні. Ні, ні, не після того, до того. Ну, ще не время, ще не час. Зараз, якщо ми балакаємо за двадцяте квітня, за Пасху, да, може бути припинення. До Пасхи, там, примерно, оцих, ну, от може бути припинення цього, цього всього. Можуть призупинити це все. Дуже мені не подобається розклад, я робила, хтось із Києва дзвонив на Київ. От мені не, не дуже понравився, не, не, я не кажу, хто це, що це, абсолютно. Ну, от именно, і та я б сказала, навіть не одна людина. Именно там, як то вода, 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 опасність від води. Потім ще мені не нравится те, що це так я вам розкажу, ліричне, кому не нравится, виключити в кінці. Мені не нравится те, що англійське посольство вивело свого, вивело, вивело свого посла, чи як там називається, в Львів, тобто з Києва убрали. Вроде Англія, вроде Британія вивела своє, як воно називається правильно? Ну, ви поняли. Вивели свого посла в Львові він вроде сейчас. Дуже мені це не нравится. От Київ мені дуже не нравится. Якби так сказати би людям, що якщо є якесь десь кудись, ну, постарайтесь, тому що якийсь період такий йде по Києву. Ми знімемо, якщо є бажання, я зніму Київ, вам розкажу. Мені от особисті даже розклади, фактично люди з усієї України, і Суми, і Запоріжжя, ти время от із Харкова, время от времени робиш їм розклади, хай там не про війну, але все одно ситуацію карта показує.
То за Київ мені, мені вода, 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 вода. От Київ вода, чогось вода. Що там, дамби, не дамби, Дніпро, не Дніпро, та й отравлять воду чи не отравлять воду. Ну, десь щось конкретно карта ще не показує. Щоб сказати конкретно, прям чітко. Ну і тут треба більш, може, общий розклад робити, щоб карта більш показала. Людина дзвонить, то людина дзвонить там, ну, свої діла, понятно, у кожного свої діла. Війна не війна, а життя продовжується. У кожного діти, внуки, у кожного сім'ї, у кожного, ну, то есть життя продовжується. Все одно ніхто життя не остановив. І живемо, і їмо, і платити треба за щось, і так далі, і так далі. Так що ждемо, молимося Богу, піст, великий піст, моліться, просіть Боженьку, щоб все це. А саме головне, я б сказала, просіть, щоб ума нам всім дав. От хай він нам дасть всім ума, щоб ми дивились, ми бачили реально і не старалися самі себе обдурити. Понімаєте, дуримо ми, тому що нам хочеться красиве чути. А не завжди, я вам почитала, не завжди красиве правдиве. І не завжди правдиве буде красивими словами сказано. Такі, отакі мої слова. Отак, отак мені сьогодні чогось відео пішло. Не готовлюсь, не пишу, абсолютно. Пішла, дивлюся, що там по двадцятого до двадцятого, думаю, зніму. Ну, а тут не скільки знімав, скільки розказуєш, балакаєш з вами. Такі діла. Так що, любенькі, дорогенькі, бережіть себе. Всі, хто святкує сьогодні день народження, хто там буде дивитись, сьогодні у нас перше квітня. Коли вийде відео, не знаю, але сьогодні перше квітня. Всіх вітаю вас з днем народження, миру, здоров'я міцного. Ось доця сьогодні нам каже, самий головний подарок в цьому году, що там провірила те, провірила те. На тому каналі я знімала вам і все сказали, слава Богу. Каже, лучшого подарка. Кажу, тут, блядь, після... Ой, Боже. Боженька, прости. Тут після п'ятдесяти почав думати, що самий лучший подарок – це здоров'я. А там після тридцяти вже почали задумувати, що лучшого подарка, чим там тобі кажуть, що те нормально і це нормально, лучшого подарка нема. Бачите, як воно все, все міняється. Ну нічого, всім міцного здоров'я, всім миру нам, все одно дойдемо. Не шукайте красивих слов, дивіться на людину. Якщо людина тут знаходиться в Україні, це самі лучші красиві слова. Це значить, ми віримо, надіємося, і значить, що все буде добре. Понімаєте? Повірте, якби я не вірила, не надіялася і не понімала, що буде все от так, як должно бути, ну теж ж ми ж можемо собрати чемодан і поїхати. Понімаєте? Ми б теж сто раз могли сісти і поїхати. Ніхто не сідає і не їде. І живемо, і щось робимо, і там то в одних дітей, то в других, то в себе, то плануєш. Ну, то есть ми живемо з вірою в те, що буде все добре. Так воно й буде. Так воно й буде. Головне всім людям прозріння, щоб всі, всі трошечки, трошечки зрозуміли те, що треба зрозуміти. І все. Все, пока-пока.